Де польські грибники знайшли рештки російських безпілотників, про плани китайського лідера на Європу та скільки сценаріїв має Швеція на випадок нападу Кремля. Про це і більше за мить. У Польщі продовжують знаходити рештки дронів після атаки російських БПЛА у ніч на десяте вересня. Деталі від безпілотників типу «Гербера» знайшли у неділю грибники у трьох регіонах Польщі поблизу населених пунктів у Мазовецькому та Люблінському воєводствах. Поки що прокуратура утримується від офіційних заяв щодо точного визначення знайдених елементів, і вся інформація буде надана після того, як фахівці проведуть відповідні дослідження. Більше подробиць читайте на нашому сайті. Сі Цзіньпін хоче створити так звану китайську Європу. У цьому переконаний український журналіст та публіцист Віталій Портников.
Коли Сі Цзіньпін був у Європі, він приїздив з візитом відповідь до президента Французької Республіки Еммануеля Макрона, і очевидно, що Франція важливий торгівельний партнер Китаю. Але він тоді відвідував Угорщину і Сербію. І це не візити були у відповідь, а такі очевидні знаки підтримки. Сьогоднішнє керівництво Угорщини і Сербії завзято бере участь у побудові китайської Європи і у тому, щоб китайські гроші йшли на ринок цих країн.
Ще одна країна китайської Європи – це Білорусь, адже Лукашенко є його частим гостем.
У нього особливого виходу немає, тому що це його єдина можливість маневрувати між Москвою і Пекіном і таким чином своїми стосунками з Пекіном захищатися від остаточного поглинання Білорусі Росії.
Втім, це не єдині європейські держави, які можуть стати частиною китайської Європи, каже журналіст. Докладніше про це і не лише читайте і дивіться у повній версії програми «Центр Європи» на YouTube-каналі Slawa.tv. Литва завершила демонтаж електролінії, що з'єднувала країну з російською Калінінградською областю. Мова не лише про фізичне відключення інфраструктури, а й її цілковиту інтеграцію з мережами Європи. Нагадаю, що країни Балтії синхронізували свої енергосистеми з європейською мережею восьмого лютого. Перед цим остаточно відключилися від російської. А вже дев'ятого лютого успішно приєдналися до континентальної енергетичної зони. Вона охоплює понад чотириста мільйонів споживачів у двадцяти шести державах. Більше про енергетичну незалежність країн Балтії та що цей крок дає їм у контексті загроз з боку Росії, читайте на Slawa.tv. У Швеції підготували сім сценаріїв можливого нападу Росії. Відповідний звіт, заснований на українському досвіді та у контексті вступу до НАТО, оприлюднили Збройні сили країни. Серед можливих загроз – гібридна війна, атака на союзницькі війська Альянсу на території Швеції, захоплення Готланду, стратегічного острова у центрі Балтійського моря, атака на північ країни та масштабні авіаудари по шведським містам. Ще два сценарії передбачають участь у війні на території Фінляндії чи країн Балтії. Згідно з документом, Швеція має бути готова протриматися щонайменше три місяці війни, але готуватися до довшого протистояння. Більше про те, як Швеція готує цивільну інфраструктуру до можливого нападу Р Ф, читайте на нашому сайті.
Росія та В'єтнам розробили секретний механізм сплати за військове обладнання через нафтові розрахунки. Це дозволяє їм уникнути санкцій. Про це пише видання Associated Press, посилаючись на закриті записки в'єтнамського посадовця. Схема діє через спільне підприємство у Сибіру. Усі прибутки, включаючи частку Ханоя, Москва забирає собі. Нині жодна зі сторін, а також Держдепартамент США не надали коментарі журналістам з цього приводу. Натомість експерти називають Росію найбільш гнучкою з погляду на механізми оплати. Більше про російсько-в'єтнамську схему читайте на SLAWA.tv. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.